Розділ третій. Містер Поллі від природи не цікавився панчішно-шкарпетковими виробами та джентльменським вбранням. Часом, щоправда, його охоплювала хибна цікавість до цього ремесла, але в цей час з'являлося щось більш сприятливе, що стримувало його зусилля. Він став учнем в одному з тих великих, але досить низькопробних закладів, де продається все – від піаніно і меблів до книг і посуду. Власне, в універсальному магазині Порт-Бердок Драпері Пасаж у Порт-Бердоку, одному з трьох містечок, розташованих навколо військово-морських корабельних доків. Там він залишився на шість років. Більшу частину часу він провів у неуважному ставленні до комерції, в якомусь незатишному стані, що посилювало його нетравлення шлунку. В цілому він вважав, що робота краще за навчання. Робочий день був довшим, але напруга не була такою великою. Там було краще провітрювання, вас не тримали вдома без жодних причин, і тростину не використовували. Із цікавістю і нетерпінням він спостерігав за тим, як ростуть його вуса, а також опановував ази соціального спілкування. Він розмовляв і виявляв, що йому є про що розповісти. Також у нього були постійні кишенькові гроші, і він мав право голосу при купівлі одягу. А тепер була ще й невелика зарплатня. А ще були дівчата і дружба. У ретроспективі Порт-Бердок виблискував гранями цілого кластера спогадів про веселі часи. Грошей, щоправда, не дуже вдалося заощадити, зауважував містер Поллі. Перша кімната для учнів була довгою похмурою кімнатою з шістьма ліжками, шістьма комодами, дзеркалами та кількома дерев'яними і бляшаними ящиками. Вона переходила у ще довшу і похмурішу кімнату з вісьмома ліжками, а з неї у третє помешкання зі столами, застеленими жовтим цупким папером і американським сукном. Це помешкання вдень слугувало їдальнею, а після дев'ятої вечора чоловічою кімнатою для відпочинку та куріння. Тут містер Поллі, який був єдиною дитиною в сім'ї, вперше відчув радість спілкування. Спочатку над ним намагалися знущатися через те, що він відмовлявся сприймати вмивання обличчя як щоденний обов'язок. Але дві бійки з учнями, що були вищі за нього, створили йому корисну репутацію забіяки.
А присутність в магазині дівчат-учениць якимось чином підняла його стандарт чистоти до більш прийнятного рівня. Звісно, у нього не було багато спільних справ з жіночим персоналом у його відділі, але він випадково розмовляв з ними, коли проходив через чужі частини пасажу, або ввічливо поступався їм дорогою, або допомагав підняти важкі ящики. І в таких випадках відчував на собі їхній пильний погляд. За винятком роботи або під час трапези, чоловіки і жінки закладу мали дуже мало можливостей зустрітися. Чоловіки були у своїх кімнатах, а дівчата у своїх. І все ж ці жіночі створіння, такі близькі і такі далекі, глибоко впливали на нього. І він дивився, як вони ходять туди-сюди, і потай дивувався красі їхнього волосся, округлості шиї, теплій м'якості щік та витонченості рук. За вечерею він захоплювався ними, а за чаєм намагався показати свою прихильність тим, як передавав їм хліб і маргарин. У сусідній галантерейній крамниці працювала дуже світловолоса світлошкіра учениця, з якою він щоранку вітався «доброго ранку». І якийсь час це здавалося йому найважливішою подією в його житті. Коли вона одного разу сказала «Сподіваюся, завтра все буде добре», він відчув, що це ознаменувало цілу епоху. У нього не було сестер, і він був схильний шанувати жіноцтво. Однак він не зізнався в цьому своїм друзям Платту і Парсонсу. На Платта і Парсонса він справив враження досвідченого розпусника по відношенню до жіноцтва. Платт і Парсонс були його однолітками, підмайстрами у відділі текстилю, і їх зблизило в тісній дружбі те, що всі їхні імена починалися на «П». Вони вирішили, що вони три П, і проводили разом вечори, гуляючи містечком з виглядом здичавілих псів. Іноді, коли у них з'являлися гроші, вони заходили в паби і випивали. Тоді вони ставали ще більш відчайдушними, ніж будь-коли, і йшли по тротуару під газовими ліхтарями, взявшись за руки і співаючи. Плат мав гарний теноровий голос, співав у церковному хорі, тож керував співом. Парсонс чудово ревів, затихав і знову ревів. На долю ж містера Поллі припадав надзвичайний низький звук, щось на кшталт рівномірного речитативу, який він називав другим голосом.
Якби вони знали, як це робити, то співали б гумористичні куплети. А так вони співали меланхолійних мюзикхолівських пісень про вмираючих солдатів і старих людей, що живуть далеко звідси. Іноді вони виходили в тихіші житлові квартали Порт-Бердока, де рідко зустрічалися поліцейські та інші перешкоди, і дозволяли своїм голосам залітати, як яструбам, і почувалися дуже щасливими. Собаки в окрузі були розбурхані до безнадійного наслідування і продовжували це робити ще довго після того, як ніч поглинала три П. Один ревнивий ірландський тер'єр зробив галантну спробу вкусити Парсонса, але був переможений числом і солідарністю. Три П дуже захоплювалися одне одним і не знаходили собі кращої компанії, ніж ця. Вони розмовляли про все на світі і продовжували розмовляти в гуртожитку після того, як відключали світло, доки інші хлопці не починали кидатися черевиками. Вони тікали зі своїх відділів в обідню перерву, щоб попліткувати в пакувальній кімнаті складу. По неділях і на свята вони ходили разом на довгі прогулянки, розмовляючи. Плат був білолицим і темноволосим, схильним до таємничості та цікавився життям місцевого суспільства і напівсвіту. Він тримав себе в курсі подій, читаючи копійчану книжечку нескінченних припущень під назвою «Сучасне суспільство». Парсонс був кремезної статури, що в майбутньому обіцяло огрядність, з кучерявим волоссям і рухливими рисами обличчя, а також великим носом у формі бульбашки. У нього була чудова пам'ять і справжній інтерес до літератури. Він знав на пам'ять великі уривки з Шекспіра і Мільтона і за найменшої нагоди починав їх декламувати. Він читав усе, що потрапляло до рук, і якщо йому щось подобалося, він читав це вголос. І неважливо, чи подобалося це комусь іншому. Спочатку містер Поллі ставився до цієї літератури з підозрою, але був захоплений ентузіазмом Парсонса. Одного разу три П пішли на виставу «Ромео і Джульєта» в Королівському Порт-Бердокському театрі, і це їх так захопило, що вони ледве не впали з галереї в партер. Після цього вони вигадали своєрідний пароль. «Ви показуєте нам дулю, сер?» На що треба було відповідати: «Ми взагалі показуємо дулю».
Кілька тижнів слава шекспірівської Верони осявала життя містера Поллі. Він ходив так, наче носив шпагу при боці, а з плечей скидав мантію. Він ішов брудними вулицями Порт-Бердока, вдивляючись у вікна перших поверхів у пошуках балконів. Сходи у дворі наповнювали його голову романтичними образами. Потім Парсонс відкрив для себе італійського письменника, ім'я якого містер Поллі вимовляв як Бокаще. І після кількох подорожей по літературній спадщині цього автора в мові Парсонса з'явилося слово «амури». А містер Поллі стояв перед панчішними виробами, бавився папером і мотузкою і думав про щорічні пікніки під темними оливковими деревами в променях вічного італійського сонця. Приблизно в цей час усі три П почали носити відкладні комірці та великі, вільні, художньо оформлені шовкові краватки, які вони зав'язували на один бік і носили з певним виглядом зухвалості. А потім прийшло славне откровення того великого француза, якого містер Поллі називав Рабулюс. Три П вважали святкування народження Гаргантюа найвеличнішим літературним текстом у світі, і я не впевнений, що вони помилялися. І довгими недільними вечорами, коли існувала небезпека співати гімн, вони змушували Парсонса читати його вголос. До кількох представників Асоціації молодих християн, які мешкали разом з ними в гуртожитку, три П завжди ставилися саркастично і зухвало. Ми маємо повне право робити те, що нам подобається, у своєму кутку, стверджував Плат. А ви робіть те, що вам подобається, у своєму. Але мова, заперечував Морісон, білолиций, серйозно налаштований оптиміст, який з великими труднощами вів глибоко релігійне життя. Мова, о чоловіче, заревів Парсонс. Що не так? Це ж література. Неділя не час для літератури. Це єдиний час, який у нас є, і крім того. Починалися жахи релігійних суперечок. Містер Поллі вірно тримався трьох П, але в потаємних куточках свого серця він розривався. В очах Морісона горів вогонь переконання, і промовляв він наполегливим переконливим голосом. Він явно жив кращим життям, був цнотливий у словах і вчинках, працьовитий, старанно добрий.
Коли у молодшого підмайстра боліли ноги і він сумував за домівкою, Морісон мив йому ноги і заспокоював серце, а також допомагав іншим закінчити роботу, коли сам міг би піти раніше, що було надлюдським вчинком. Поллі потайки трохи боявся залишатися наодинці з цим чоловіком і силою духу, яка була в ньому. Він відчував, що за ним спостерігають. Плат, який також боровся з тим, що його розум не міг примирити, сказав: «Він розгублений лицемір». «Він не лицемір», – заперечив Парсонс. «Він не лицемір, о чоловіче, але він не має благословенної радості життя. Ось що з ним не так. Ходімо до Гарбор Армс, подивимось, як пиячать ті благословенні старі капітани». «Грошей не вистачає, старий», – вигукнув містер Поллі, ляснувши себе по кишені штанів. «О, рушаймо», – мовив Парсонс. «Завжди знайдеться декілька пенсів на гірку випивку». «Дозвольте мені закурити люльку», – сказав Плат, який віднедавна почав палити з великою запеклістю. «І тоді я з вами». Плат почав боротьбу з люлькою. «Не забивай її, чоловіче», – сказав Парсонс, спостерігаючи за ним із насупленими бровами. «Дай їй повітря. Бачиш мою палицю, старий? Так, старий, вона гарна». І, спираючись на свій ціпок, він налаштувався на співчутливе ставлення до запальних зусиль Платта.